Дисклеймер. У цьому відео можуть бути і навіть будуть слова, які уособлюють неприйнятні для сучасного світу дії, які автор категорично засуджує, але всі вони будуть використовуватися лише для опису вигаданих подій гри. Усі співпадіння з реальним життям є демонстрацією теореми про нескінченну мавпу. Приємного перегляду. В минулих серіях. Гопа, підловив. Я вам що тут, Санта-Барбара? Дивіться магію. Кабідібам, кабідібуп, і посилання на відео з'являється ось тут. Це минула серія, тому щоб бути в контексті історії, рекомендую перейти і подивитися. Ну а якщо ви вже бачили минулий ролик, прошу до перегляду нової серії нашої епопеї. Вийшовши з поселення рабів, Роман Гослінгенко викинув святе полум'я. Це така собі напіврелігійна напівкнига законів святої нації, щось по типу Конституції Рашки. Роман вирішив взяти її з собою на випадок, якщо варта захоче перевірити кармани. Варіант того, що його можуть розкрити через те, що герой худий, голодний, побитий та по вуха обмазаний брудом і говном, він не розглядав. Та й будемо чесними, це лише додавало йому балів до маскування під паладінів. А те, що він чорний, мабуть, в темряві не побачили. Краща варта у світі. Дійшовши до будиночку неподалік, він перевдягнувся у більш легкі, хоч і диряві обноски, поїв та відпочив. Чисто мій мут, коли я приходжу додому зі школи. Став лайк, якщо жиза, подивимось, скільки здохне русні. Покоперсавшись у сховках, Роман знайшов записку від такої собі мол, ватажка ніндзя-відщепенців, де вона пише, що якщо ви щойно втекли з відродження, ой, тобто з Донбасу, то можете спокійно брати усе необхідне. Натомість, якщо ти паладін, то...
Нюхай бебру.
Як ви вже могли зрозуміти, ніндзя-відщепенці – це одні з багатьох ворогів так званої святої нації. Хм, скільки ж паралелей у цієї фракції з Рашкою, аж навіть жартувати якось невесело. Що, повелися? От вам анекдот. Забрів якось паладін святої нації в Адмах та питає місцевого жителя: «Извините, а где тут посольство святой нації?» А шек йому відповідає: «Туалет за рогом, а ти, гладкошкірий, вже приїхав». Жарт взятий зі збірника анекдотів видавництва «Шек і Ко». Журнал доступний для придбання у всіх барах королівства шеків, усього за тридцять катів. Довго блукаючи просторами вільного світу, а насправді борючись з відправкою персонажа на великій відстані, бо персонажі постійно впираються у місця, які вони не можуть пройти, Роман все ж таки дібрався до села відщепенців. Пройшовши фейс-контроль на вході в село, наш герой попрямував до адмінбудівлі, де і знаходилась голова сільради Мол.
Поговоривши із нею, Роман дізнався усі порядки цієї місцини. Їх П Г Т знаходиться посеред долини канібалів, і це є великим плюсом, бо паладіни святої нації занадто, як би це так сказати коректніше, сцикуни, аби лізти в ці землі. І тому вони шукають відщепенців тільки на підконтрольній території. Ну а що, можна сидіти собі спокійно у трудовому таборі, ганяти рабів та вішати бункерному лорду Феніксу на вуха лапшу про кількість та сили західних найманців на ісконно окранових землях. Вступивши до лав ніндзя-відщепенців, Роман підняв з ними рівень відносин, натомість ставши ворогом для святої нації. Та й, чесно кажучи, біси з ними. Все одно вони расисти та шовіністи, а ми таких максимально засуджуємо. Думаючи, що якщо ми вже підняли рівень відносин до дружніх, Роман захотів оновити свою зброю, але ніндзя були такому варіанту не раді, тому Романа побили вже відщепенці. Та скільки можна то, блін. Як добре, що це була лише фантазія Романа, і насправді він нічого в них не крав, тому він відкинув цю ідею і пішов відточувати свої навички бойових мистецтв на манекенах. Але відщепенці чомусь цьому були не раді та стали погрожувати нашому герою. Ну, буває, подумав Роман. І коли вже його на руках почали виносити з адмінбудівлі, хлопець згадав, що він спілкувався з Мол також у своїй уяві. Як добре, що це була лише фантазія у фантазії, і насправді Роман тільки-но зайшов до будівлі, щоб поговорити з Мол про співпрацю, але, роздивившись усіх людей всередині, він не побачив Мол. Мабуть, не заспавнилась, подумав Роман, навіть не знаючи значення слова «заспавнилась». Просто така думка промайнула в голові. Як добре, що це була лише фантазія у фантазії у фантазії. Так, Netflix залучив до написання сценарію Нолана чи що? Та й байдуже. Головне, щоб він історію задом наперед не повернув, і ми знову не повернулися у рабство. І коли Роман остаточно вибрався з пастки своїх думок, він побачив, що він увесь цей час стояв у будиночку для біглих рабів. Та ї*** мать, знову увесь шлях бігти. Вперше, пробігаючи шлях від будинку втікачів до села відщепенців, наш герой натрапив на махач серед двох кланів людожерів. О, це що, битва між Д Н Р та Л Н Р? Ну, ну добре, добре, постараюся менше жартувати про політику. Ось вам анекдот, до речі. Околиці Сквіну, вартові сотні, перекладач і полонений паладін. Спитаю гладкошкірого, де розташований їхній табір. Руководитель спрашивает, где расположен ваш лагерь. Я не скажу. Гладкошкірий відповів, що не скаже. То скажи, що зараз ми його катуватимемо. Руководитель говорит, что сейчас тебя будут пытать. Я все равно ничего не скажу. Гладкошкірий каже, що все одно мовчатиме.
То клич хлопців із жаровенькою і святим полум'ям. Ці принесли. Паладін стурбовано питає: а что это они внесли? Это жаровня. Сейчас в ней подпалят святое пламя и запихают тебе по самый локоть. Нет, нет, скажите вашему начальнику, что я все расскажу. Що там консерва белькоче? Каже, що гладкошкірі тортур не бояться. Щоб не стати втішальним призом для переможців цієї бійки, Роман на підкрадулях обійшов їх і направився у сторону села відщепенців. При спілкуванні з вартою села хлопець зловив дивне відчуття дежавю, але не придав цьому значення. Це ж кенші, тут і на таке трапляється. Знову, ой, тобто вперше поговоривши з Мол, Роман вступив до лав ніндзя-відщепенців і вже тепер пішов тренувати навички бойових мистецтв на манекенах. Події складалися на диво так само, як і уявляв собі наш герой. Я ж кажу, чудеса кенші. Набравши майже максимальний рівень навичок бойових мистецтв, який можна набрати на цьому манекені, Роман вийшов до воріт селища. Вовтузитися з мішком з піском, звичайно, доволі цікаво та безпечно, але як тільки ти почнеш наносити по стенду більше ударів мечем, аніж по собі, настає час знайти собі достойного суперника, битва з яким буде легендарною. Але незадалеко від поселення, щоб у разі чого ретируватись як пацюк до варти селища. І тут наш герой побачив одинокого канібала неподалік села, на фансходку якого ніхто не прийшов. І це був його шанс. Перша справжня бійка. Величний Роман Гослінгенко проти голого бомжа з держаком від якоїсь лопати. Ну а що, треба з чогось починати. Як то кажуть, і Москва не за день будувалася. Зате за годину згорить! Ой, Роман вже побіг. А, давай, давай, бий його. Та що ти, ой, дідько, зараз би відкиснути від напівдохлого жебрака. О, нарешті так, давай, давай. Є! І в цьому бою перемагає Роман Гослінгенко. Обібравши та роззброївши ворога, хлопець захотів відправити його у верхні шари атмосфери. Але в цьому аспекті Kenshi показала непотрібний гуманізм, прям як ООН, і не дала це зробити, так як людожер був ще живий, хоч і на грані смерті. Тому Роман залишив його біля варти, а сам приєднався до патруля, який проходив повз. Це також був доволі хороший спосіб підкачати навички володіння зброєю, не боячись бути з'їденим табуном голодних канібалів. І така бійка не змусила себе довго чекати. Буквально через хвилину блукань загін натрапив на кучку людожерів, які билися з дикими козлами. І, заручившись підтримкою братів наших менших, ніндзя з легкістю перетворили нікому не потрібних створінь на доволі корисні для ґрунту добрива та пішли собі далі.
Патрулювання околиць села ніндзя-відщепенців проходило дуже добре, і якщо й попадалися якісь невеличкі групи ворожого місцевого населення, наш герой вже не падав від пари тичок як останній лох. Скажу більше, частіше за все він навіть блокував та контратакував супротивника, лише іноді пропускаючи ворожі удари. Нарешті хлопчик почав ставати справжнім чоловіком. Ще трохи і почне купувати гобелени з кіньми. Роман обчистив усіх бомжів, бо з них можна налутати аптечок, а аптечки на дорозі не валяються. Хоча формально вони якраз і валяються, ну ви мене зрозуміли. Через певний час на карті відмітилось якесь поселення, і моя цікавість взяла гору. Ми з вами не для того з Донбасу втікли, аби увесь час бігати поруч із патрулем. Та й тим паче ми дослідили бодай один відсоток від усіх земель світу кенші, а тому це була гарна нагода заробити грошей, знайти нове знаряддя, ну або пригоди на свої непосидючі сідниці. Підійшовши ближче, це виявилось село Привид. А найкраще у цьому всьому було те, що там була просто купа предметів різної степені цінності. І ні, Роман прийняв таке рішення не через свою расову належність. Це просто найкращий спосіб швидко поповнити припасами селище ніндзя-відщепенців. Бо поставок продовольства від канібалів чекати було ідеєю не самою розумною. Хоча, якщо чесно, їх їжа все одно краще за російську гуманітарку. Ну і там трохи грошей заробити. Обійшовши кілька будинків, наш герой знайшов кілька пляшок грогу, місцевої бормотухи преміум якості, та відправився у місцеву столовку, аби вигідно продати знайдений скарб. Скільки? тисячу сто п'ятдесят п'ять гривень за пляшку? З цього моменту називайте мене бізнесмен. Це була золота жила. Без зайвих роздумів Роман знову відправився до села Привида за новою поставкою особливо цінних речей. Звичайно, хлопець робив це чисто із альтруїстичних міркувань, бо не залишати ж своїх нових друзів без їжі, а тут вона вже нікому не знадобиться. До речі, я помітив, що Роман вже достатньо викачав навички скрадання, тому він вже не повзав, як раніше, а рухався, наче справжній ніндзя села скритого листа. А це що таке? О, засуджуємо, ви нічого не бачили. Повернусь по це пізніше. Роман повернувся у село відщепенців, де продав випадково знайдене нічийне майно торгівцям і тепер подумав про те, аби найняти у свій загін кілька нових вільних рук, за допомогою яких він зможе переносити більше випадково знайденого нічийного майна. Його око впало на таку собі фінку. Мені, звичайно, більше швейцарський ніж подобається, але й це непогано.
Найнявши її за шість тисяч гривень, наш новоспечений дует відправився знайомою стежкою. В цей раз у місцевому шинку повезло знайти багато їжі, яка, на диво, навіть ще не встигла зіпсуватися. Ну, принаймні по мірках кенші. Герої лишили собі необхідний мінімум, а все інше продали торгівцю. Тому Роман відправився в адмінбудівлю за новими рекрутами. Маючи при собі дев'ять тисяч каців, Роману вдалося рекрутувати аж трьох нових посильних. Так, всю їх цінність на даний момент мали тільки їх кармани. Тому, щоб вони мали хоч якісь мінімальні шанси вижити, було вирішено трохи прокачати навички бойових мистецтв на манекенах. Наш загін збільшився, а тому для більш зручного керування загоном було вирішено виділити нашу Барбі в окрему комірку. І перед тим, як ви поставите дизлайк за таку назву, спішу сказати, що дівчата самі запропонували таке найменування. Я б сам ніколи не назвав таким огидним словом наших прекрасних дам. В гаманці лишалось сто п'ятнадцять копійок, а їжа вже закінчувалася. Знаєте, що це означає? Ну а поки наша бойова зграя біжить за новими поставками, розповім вам анекдот. Заходять якось Шек, паладин святої нації та жук в бар, а бармен їм і каже: «Та курва мать, патрон, ну весь анекдот зіпсував. Коли я на наступних виборах президента України замість тебе піду голосувати за кота Левчика, будеш знати, як жарти обламувати». Патрон, як справжній ветеран, почав розкладати один за одним наших персонажів. І я, чесно кажучи, сам трохи засрав. По-перше, я не одразу побачив, що усі наші персонажі рухаються з різною швидкістю, тому двоє персонажів були вже попереду, коли пес напав. По-друге, я все ніяк не міг зрозуміти, чому Роман не атакує, хоча дірява голова навіщось поставив йому тримати блок. І коли вже чотирьох з п'яти наших героїв повалили на землю, я побачив це, та Роман нарешті почав атакувати. Також наша Гекон була мало того, що без хоча б мінімальної броні, та ще й не мала навіть сраної палиці. А Діна замість того, щоб лікувати впавших персонажів, повзала навколо цієї собаки. Коротше, тільки чудом нам все ж вдалося витягти цей бій, буквально на останніх хітпоінтах Романа. Ці персонажі, що врешті встали, мали пошкодження рук, тому не могли віднести тих, хто все ще лежав. І мало нам цього, на Романа ще й козел напав, бляха-муха. На щастя, по цій дорозі проходив патруль мисливців на людожерів, який побив цю дебільну козу та перев'язав наших персонажів. Найбільш вцілілі герої віднесли інших у село.
Ну а поки наші герої відпочивають та загоюють свої рани, скористаюся нагодою напам'ятати вам поставити вподобайку цьому відео та підписатися. Приєднуйтесь до нашої братії настоящих донецьких пацанов та дівчат. Наступні наші вилазки за хабарем були більш вдалі, і лишивши в селі тільки дерев'яні миски, і то не всі, наш загін відправився продавати награб, е, тобто випадково знайдене нічийне майно. Залишатися в селі вже сенсу не було, тому, набравши аптечок, їжі та придбавши трохи спорядження, щоб персонажі були хоча б не повністю голі, Роман відправився до Мол попередити її, що він та його дівчата відправляються на порятунок Марічки. Мол видала хлопцю листа, завдяки якому ми можемо на деякий час зарекрутувати один загін ніндзя, щоб разом набити їбальники святошам. І якраз в селищі був повний загін, тому ми їх рекрутували та відправились бомбіть Донбас. Так, цей день настав, нарешті кохані об'єднаються. Проте, у якому саме форматі, це було під питанням. Або вони нарешті обидва втечуть, або вони разом будуть довбати каміння на славу лорду Пеніксу. <laughs> Чули, як я пожартував? Лорд Пенікс. Ой, та ну вас, якісь ви нецікаві. І поки наша бойова зграя бігла на визволення Марічки, вона почала наводити суєту всередині табору. Звільнилась від кайданів та пішла визволяти інших рабів, аби вони також допомогли у битві. Ну як допомогли? Вони такі ж самі доходяги, як і ми. Але, принаймні, паладіни хоча б затуплять об них свої мечі, що також є допомогою нам. Ну так, а ви що думали? Це кенші, тут кожен сам за себе. І от вгадайте, що сталося, поки я відволікся на саботаж. Мій основний загін застряг у горах. Обожнюю цю гру. По дорозі нам траплялися кілька куп людожерів, але завдяки підтримці наших західних партнерів бої з ними були відверто легкі. Вже під вечір все ж таки вдалося провести цю зграю шалопаїв до будиночку біженців, де Роман набрав аптечок та штани за сорок катів. При наближенні до табору повз наш загін пробіг раб, але далі за ним на повному морозі пробіг паладін святої нації, просто не звертаючи увагу на наших хлопців. Думаю, він просто трішечки прифігів від ситуації та вирішив, що цей кіпіш він не вивезе, тому й зробив вигляд, що нічого не бачив. І найсмішніше, що потім він повернувся так само незворушно. Ось що означає виконувати необхідний мінімум на роботі. Ну добре, грець із ним. З настанням ночі ми підібралися до воріт трудового табору. Моя тактика заключалась в тому, щоб розсадити своїх людей на арбалети, а іншими виманювати паладінів назовні, таким чином підставляючи їх під вогонь. Але не сталося, як гадалося, і паладіни першим же ділом залізли на вежу, зв'язавши наших героїв боєм. Ну і добре, до такого варіанту ми також були готові.
Поки вартові були у відключці, Роман роздяг їх. Ні, не для того, про що ви подумали, хулігани. Та роззброїли. Просто по логіці гри, якщо на полу валяється якийсь предмет, ен пі сі не зможе його підібрати, навіть якщо це його речі. І після цього бою ми вирішили подивитися, що такого цікавого є у варти, та розстелили спальник для того, щоб покласти на нього нашу геккон, яка трошки не потягнула бійку з паладінами. Навіть не уявляю, що б з нами було, аби не допомога союзних ніндзя. Напевно, це був би останній вечір наших героїв на волі. З настанням ранку я побачив біглого раба, який відняв у паладіна тесак та біг із ним за ворота. І тут мені в голову прийшла думка – треба робити своїх бойових зеків. Але заходити всередину табору вдень я бажання не мав, тому наш загін лишився біля цих воріт до настання наступної ночі, щоб зненацька напасти на них, поки вони будуть спати. Але ці бляшанки почали по одному прибігати до нас та здихати об нашу зброю. Ну, такий варіант мене також повністю влаштовував. Згодом вони додумались, що нападати краще зграєю, але я б не сказав, що це якось змінило їх положення. І до кінця цього дня біля воріт табору утворився справжній скотомогильник. Так як вже була ніч, ми почали втілювати наш задум в життя. Марічка відкрила кайдани, потім пішла звільняти ще кількох в'язнів, які були поруч. Тепер нам потрібно було об'єднати наш загін. На щастя, місце її ув'язнення було неподалік від виходу, і тому вона зі зграєю звільнених в'язнів відправилась до виходу. Роман вирішив вийти їй назустріч. І ось, нарешті, через стільки часу наші кохані все ж таки об'єдналися. Це був історичний момент. Роман, який сам нещодавно ламав каміння для статуї пришелепкуватого діда, зміг прийти на допомогу своїй дівчині. І хоч основна мета завдання була досягнута, ми не могли просто так повернутися додому. В таборі лишалося ще багато рабів, тому новою місією було зачистити табір та звільнити усіх в'язнів. І поки Марічка відправилась до своїх нових супутників, Роман почав зачистку з вежі, що була поруч. Увесь ранок ми провели за оснащенням наших біженців, і лише потім я побачив, що як тільки вони отримують снарягу, то тікають. Що можу сказати, буде мені наукою, але трохи прикро. Хоча всю снарягу я все одно не зміг віднести на продаж. А шкода. З шоломів паладінів вийшли б гарні нічні горщики. Потім я зрозумів, що так застрягти можна надовго, а нашої бойової міці вистачить на те, аби просунутися вглиб табору. Не знаю, чи потрібні мої коментарі надалі, лише скажу, що якщо ми вирубали паладінів, ми саджали їх у клітки або прив'язували до стовпів. Насолоджуйтесь, а я піду макофе собі заварю.
До речі, тут я зустрів зачарований пандус, під який хочеться провалюватись, тому довелося залишити одного раба. Чесно, я намагався його звільнити, але гра виявилась сильнішою. На жаль, ми змарнували багато часу на непотрібні дії та на очікування, і зараз я розумію, що ми могли спокійно залітати в лоба. Як би не було, а контракт з ніндзя не безкінечний, тому вони розвернулися та побігли у село. І моєю великою помилкою було подумати, що ми зможемо самі розвалювати бодай по одному паладінів, які залишилися. Якимось дивом нам все ж вдалося побити двох святош, проте третій розклав усіх нас як дітей. Ви могли здогадатися, що це була лише фантазія, і наш Роман прийняв єдине правильне рішення – також повернутися до села. Все ж, бійці були побиті та виснажені, їжа скінчилась, а в такому стані вони вже не бійці. До речі, зловив ось такий прикольний баг. Не знаю, як це коментувати, тому ваші варіанти я чекаю у коментах. А потім наша Гекон вирішила повторити подвиг Ікара та залетіла на другий поверх будівлі. І все ж таки люблю цю гру. І хоч наш великий план так і не був досягнутий, проте найголовніше все ж було виконано. Марічка врятована, а це значить, що ми поклали початок. Та й паладіни не скоро оговтаються після такого, тим паче, що вони втратили доволі велику кількість рабів та людей. Та історія тільки починається. Куди далі подітись нашому загону? Чи вийде у Романа та Марічки звільнити світ Кенші від диктатури святої нації? Все це ви зможете дізнатись вже у наступних відео. Так, що ж я ще хотів сказати? А, я ж так і не дорозповів анекдот. Заходять якось Шек, паладін святої нації та жук у бар, а бармен їм і каже, що будете замовляти? Шек каже, мені кактусового рому. Паладін каже, мені грога, а жук каже, а мені водички. Бармен і питає, а чому так? Шек відповідає, тому що кактусовий ром – це наш національний напій. Паладін також відповідає, ето наш національний напіток. А жук каже, а чого це паладін сидить в одному барі з Шеком та жуком? Ну і у трьох паладіну пи*** дали. От така історія.
І поки наша ватага, хоч і з маленькою, але перемогою, повертається до села відщепенців, хочу подякувати кожному, хто підписується, ставить лайки та залишає коментарі. Це дуже мотивує робити відео більше та, сподіваюся, цікавіше. І принагідно закликаю не забувати донатити на наші Збройні Сили. Посилання, як завжди, є в описі під відео. На все добре та все буде Україна!